Всім привіт! І сьогодні прогноз на червень для людей, народжених 7, 16 або 25 числа любого місяця. Червень для вас буде про те, що ви 100% повинні включити свою професійну діяльність, показати, що ви дійсно професіонал своєї справи. Навіть якщо ви трохи хаосна людина, вам потрібно буде навпаки розкласти все по поличках і структурувати. В мінусовому прояві може бути таке, що або ви самі звільнитесь з роботи, або звільнять вас. Але якщо ви дійсно впевнені в собі, в своїх професійних якостях, ви не просто знайдете нову роботу, ви, можливо, знайдете новий проєкт, який відкриє навпаки на 100% ваш професіоналізм і буде сприяти фінансовому росту. Також в найкращому прояві для вас може бути в цьому місяці навіть придбання нерухомості, квартири, будинку. Також дуже важливо, наприклад, в цьому місяці зайнятися корисним харчуванням, спортом. Якщо у вас були заплановані операції або ви збиралися зайнятися своїм здоров'ям, це буде дуже сприятливий місяць саме для цього. Також, якщо ви вже не один місяць займаєтесь якоюсь професійною діяльністю, то саме в червні вже може бути видно всі ваші плоди, да, плоди вашої роботи й праці. Так, добре вкладати гроші в стартапи. Знову ж таки, потрібно розуміти для таких важливих рішень, якщо ви відкриваєте бізнес або вкладати гроші, все ж таки краще робити прогностику на рік або на місяць по повній вашій даті народження. Переходьте по ссылці під цим відео на мій інстаграм, пишіть мені в Дірект, записуйтесь на консультацію та з радістю вас проконсультую і покажу вам і розкажу саме, коли краще відкривати свою професійну діяльність, або якщо у вас є якісь питання з відносинами або з фінансами, то я з радістю вам допоможу і підскажу, зроблю прогностику на рік або на місяць. І всім гарного дня, гарного червня, і нехай цей місяць принесе тільки позитивні емоції.